двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого змінилось все. Третій рік поспіль ми допомагаємо військовим. Кожен робить те, що в нього найкраще виходить. І ця допомога насправді безцінна. Кожен з нас приєднується до допомоги донатом, який багато вирішує. Благодійні фонди стараються забезпечувати військових амуніцією, технікою, медикаментами. Медики евакуйовують поранених з гарячих точок. Дітлахи малюють листівки підтримки, які так гріють душу й серце воїна. В країні триває третя величезна хвиля мобілізації, і допомоги, яка є на сьогоднішній день, недостатньо. Ми повинні зробити усе можливе, щоб зменшити кількість втрат. Настав час створення народного ленд-лізу.
Іде третя масова хвиля мобілізації та наступ. Щодня війна забирає життя наших військових. Кожен з нас допомагає, проте ми не можемо втрачати людей. Потрібно подбати про збереження життів захисників.
Є ідеї, як зберегти життя наших військових?
А вже ж, катастрофічно не вистачає техніки, яка зберігає життя. РЕБ-система працює таким чином, що коли вона є у наших військових, техніка ворога не долітає, а просто падає. Реби надзвичайно дорогі. Проте наше завдання – забезпечити ними усю лінію фронту.
По нашим розрахункам, щоб поставити реби по всій лінії фронту, потрібно три мільярди гривень.
Сума звучить як дуже велика. Зараз я порахую. Потрібно, щоб два-три мільйони людей здійснювали регулярний щомісячний донат у розмірі від шістдесяти гривень протягом шести місяців. В такому випадку проекту вдасться зібрати колосальний фінансовий ресурс, який дозволить забезпечити регулярне постачання РЕБ-систем та еф пі ві-дронів.
І правда, але нам потрібно зібрати всіх людей докупи. Як це зробити?
Настав час створити народний ленд-ліз. Це буде перша платформа у форматі додатку, де є пряма комунікація між цивільними та військовими, актуальні новини з фронту, запити та прозорі звіти, куди пішли кошти, а також результат роботи техніки, купленої на наші спільні донати.
Вау, такого ще не було!
Саме так.
А ми з вами, в свою чергу, будемо вести цей додаток, розповідати людям про техніку, слідкувати за тим, щоб наші військові мали РЕБ-системи для захисту життя та дрони. Будемо дарувати ексклюзивні подарунки, і з часом кожен бажаючий зможе зібрати свою унікальну колекцію перемоги.
Завантажуй застосунок через App Store або Play Market, реєструйся, підсилюй армію, ділись з другом і пам'ятай, твої дві гривні щодня дорівнюють життю військового.
Сьогодні велике свято. В Льоліка день народження. Хто такий Льолік? Льолік то крутий пацик. Вся його кавалерка то ціла армія. Я не то щоб рвався до Льоліка на забаву, просто давно шукав нагоди зустрітися з ним і перетерти. Є ідея. О, німий, близький друг Льоліка, наближена людина до його тіла.
Німий, дай Боже!
Дай Боже, Лесик.
Боже, дай Боже. Слухай, де Льолік, а?
Та діда та як завжди на офісі там сидить, козу тудою, чи що він там доїть, хер його знає.
Я поняв, ясно.
А то що таке файне маєш?
Слухай, ну в нього ж день народження, знаєш, то пере, хай перестає вже доїти руками, блін, то нові технології, розумієш, під, під електрикою, воно, ну таке, подарунок, коротше.
А. Ну-ну. Ти самогонку ще йому якусь дай?
А то вже після обіду ми вже поговоримо, то я я потім возьму.
Добре, Лесик, ти тільки не говори йому, що я віддихаю, бо він мені, блядь, піздюлей дасть.
Та яке, коли я таке говорив, слухай.
Окей.
Так, розвідка боєм пройшла. Місце знаходження Льоліка визначено. Хм, ферму собі купив. А чого вівці?
Льолік!
Двічі, знов хтось, сука, прийшов. Як гніпом очі кидати, то нема кому робити. А як знають, що в мене день народження, то аж всі бігом сюди йдуть, щоб зимну сотку випити, бля.
Льолік!
А ти, йоп твою мать, якого хуя кричиш, зараз мені всю худобу, блядь, посполохаєш. Подивись на нього.
Льолік!
Лесик, то ти?
Та то я! Та...
То якого хуя там ставив чужий? Та заходи.
Диви, що я тобі приніс!
А, ну ну ходи, ходи, покаж, що ти маєш.
Йоп твою мать! Та то, блядь, не корова, блядь.
Лесик, та ти мене дивуєш. Що ти так балухи вилипив, що курва вівці не видів, чи що?
Та я тобі на день народження з Голландії таке при... Та я, блядь. Дем, маємо розмову.
Цирк на дроті, я на плоті. Ну та та почекай, курва, дай вівцю відставлю. Ти тако прийшов, ні добрий день, йди нахер, курва, зразу до розмови. Де маленька, ти ж ще не надоїла. Ну йдем побалакаємо, курва, що там вже від мене хочеш? Дай Боже, старенький.
Дай Боже, чуєш, вибач, бо я, чесно кажучи, луханувся з подарком, але я, я виправлю. Слухай, справа не про то. Є серйозна справа, я задумався, розумієш, що в нас війна на дворі і наші ради не дають. А що не дають? А не дають, тому що не мають зброї.
Не хватає, не хватає техніки, курва, дронів, пішло, поїхало.
Бо пішло, поїхало, все правильно. І чуєш, ідея зробити завод в Україні, який робить зброю. Робить оті дрони, що ти кажеш, є ще таке модне, знаєш, реп-система.
Так, так, так.
От таке включаєш, і ті дрони всі падають. Ото, ото нашим хлопцям треба, розумієш? Тільки як то зробити, то треба десь якісь схеми вкрасти, якісь щось, ну, десь взяти, то все. От американці вони то роблять, розумієш? Ну, а як то витягнути звідти? Ну?
А, а нахер красти, курва, та мене половина села вже давно давно поїжджали в Америку, вони на тих заводах роблять, вони то то що вміють. Ніби людину, яка би поїхала в Америку, ми би то що зарішали, вони би там передали ті ті плати, то що, і ми же би то, курва, вдома в Україні би то кліпали, то що.
Слухай, я маю візу в Америку, якщо чесно, ще півроку маю.
Що тебе випустять?
Та й щось придумаю. Я, я, я придумаю, я такий, що я придумаю.
Ну то що, якщо все нормально, Льоня все зарішає, що поїдеш туди, приїдеш, що чехля навіть ніхто не буде знов. Ніхто.
А завод де робимо?
Завод робимо ту, десь у Львові будемо робили. Щось придумаємо, щось придумаємо, місце вже знайдемо. Десь того, але завтра ми ще одне місце маємо вскочити, бо як не скочимо, то буде херня. Получиться херня, я тобі повідаю.
А куди?
Що будеш знав, що хоч двічі наперед знав, двічі, от такі сіромудрі, курва мать. На одинадцяту годину мене поїдемо і після цього руки ноги і попізди до Америки. Ну що, старенькі, що домовили?
Домовилися, чесно, бо треба робити щось треба, та сто процентів.
Ідея піздіцова. А як же ж?
Слухай, чуєш, а на рахунок подарунку, вибач, ну, лоханувся я, лоханувся. Я де знав, що ти маєш вівці, а не корову, ну.
Якби, блядь, частіше до мене дзвонив, то б знав, що мені тих доярок не треба.
Та буду, на Різдво позвоню.
Пішли. Чекай, я тому що знайти, бо то в мене сейфів багато є. Є ліпша, є гірша, як для яких гостей, знаєш. О.
А віскі маєш?
Яке вішки, курва, я того компоту не п'ю, то так якби нинішній, блядь. О, є, є. Нас...
Ого!
У нас фірма небагата, але гонорова, як то ще каже.
Слухай, може, німого поклич, га?
Юначе, ходи сюди.
Що? Зараз прийду.
Так, брате, тримай перший. Мушу ховати в хіні, курва, бо стара в хаті кричить, виліває, блядь, розумієш. І не вже землею пахне, воно, курва, ходить, мої чвертки шукає. Ну, але любить мене. Бо, як то ще каже, хату тримає глина, а жінку пічурина, блядь. На, бери, старенький, слухай. На, я ти налию так по-хлопському, по-нашому, курва. А, бери. Але тихо, блядь, на, я дам ти хіна занюхати, бо зараз курва впадеш, блядь, ну сімдесят вісім градусів має.
Ну що, за твоє здоров'я, щоб моглося, булося, одним словом, дай Бог.
Що, давай. Не дихай, не дихай, бо зараз морда ще загорить, яким хуєм буду тушив, блядь. О, так, сюди.
Вау!
Такс.
Я потримаю.
Файне, правда?
О, да, тільки так акуратно.
На, потримай, потримай, брате. О, як роса, курва, дай занюхай, брате. Але в тебе голова пахне, якийсь такий шампунь має владні, бля, йоп твою мать.
<laughs> Ясно.
Діда, налий, будь ласка, мені ще п'ятдесят грам, мені так зимно, що капець.
Я вижу, що ти ще, сука, трясеш, як Шевченкова хата, ну давай йому налиєм.
Та не дай, на.
А тобі багато не можна, бо ти зараз впадеш, бля. О, на, тримай.
На, закуси зразу.
Давай.
Давай.
Що, за твоє здоров'я?
Ой, блядь, Лесик, видиш, то, сука, батарейні діти, вони ще повідають, курва, що на деревах бульба росте, блядь.
Чуєш, ти йому не розказуй то, що ми там говорили сьогодні, знаєш?
Борони Боже, Лесик, блядь, видиш, то є сексот, курва. Я йому зараз кажу, завтра вже буде. Що наказані повідав, що ми тут задумали, блядь.
Не кажи, не кажи.
Ні-ні, в ніякому разі, то тільки між нами, ти що?
Добре, тоді що? Давайте.
Давай.
Що, Лесик, будь здоров.
Ти знаєш.
А як? Ну ти якого хуя став, та піздочину, курва, перебирати двічі. Там всі диви.
Та я думав, ще налиєш.
Ще налиєш, йоп, там вечором налиє двічі, воно роботи ще не зробило. А такий, як ти роботяга, твоїми руками хіба, сука, вужів з кущів витягувати. Сука, ще такий вітер, та й би хтось і повішав. О, лізе путо, ну я кілько тебе маю чекати, Лесь?
Я вибачаюсь, бо всі маршрутки, слухай, ну не ходять маршрутки, що я зроблю?
Не ходь, та що ти пішком ти, блядь, для дикого пса то не вісна, старий, блядь, ти знаєш, скільки карпиха, блядь, за простой бере? Нам не потім вимости, мені гроші не хватить за тебе заплатити.
А куди то ми йдемо? До якої карпихи?
Та йдем до ворожки одної, вона ти має начаклувати, щоб ти до Америки з'їздив, щоб все було чікіляля, щоб все пройшло гладко, розумієш?
О,
А, що ще боїш?
Йопту, Лесик, я тебе прошу, блядь, не кусай того, хто тебе може їсти. Ходи, вона вже чекає. То мене висповіди, а я висповідую тебе. Ходи.
І навіть для мене ті чари-бари були незрозумілі. Але як треба, то треба.
Лесик, я тебе тільки прошу, зараз і біля неї не смій, бо вона як ті поробить, то будеш до кінця життя в'єлем валив, я тобі повідаю.
Та я і так боюся, я буду мовчати, я буду все виконувати так, як що вона скаже, то я буду все робити. Ну.
Ну ти мені ще дві, бо вона мене потім з'їсть разом з тобою.
Фу.
Що, ходи, не бійся, все буде добре. Ну що, з Богом?
Але стукай ти.
Та що там не з компотом, Лесик, курва мать?
Стукай, стукай, стукай.
Пізно і вашу до школи. Пані Карпеха, добрий вечір.
Добрий.
Е, то той хлоп, за якого я вам говорив.
Угу.
Чуєте, зробите ще по красті, так як я вас просив, добре? Ми ще потім розрахуємо. Та сідай, чого став? Так, курва, нема часу.
Karpika, co za dziwnego człowieka nam Lolik przyprowadził?
Ще якийсь, сука, полік сидить.
Пан є з поляком?
Ні. Ukraińcem nie naradżajesz się. Ukraińcem stajesz.
Мати Василева, та то ти той Лесик, який вже три ночі мені не дає спати. То ти приходиш три ночі мені у сни. А ну давай сюди руку швиденько, швиденько. Я бачу, що тебе чекає. Чекає тебе дорога, так. Стихії тобі будуть допомагати, тому що ти несеш світло, тебе особлива місія. Бачу, вода, ти десь летиш крізь воду, якийсь океан, так, буде непросто. Ой, зараз зачекай, я ще подивлюся. А, так, так, так. Отак от, ось зараз. Такі випробування нелегкі, непрості, але ти будеш допомагати своєму народу, своїм людям. На тебе покладена особлива місія.
Угу. Тепер я розумію, що я тут роблю. Льолік передбачив все.
Ой, просто все.
Напевно, не раз сюди ходив.
Як все, як все, все буде непросто.
Бомба!
Назаре, сірники!
Я не брав.
Знов біля комори курива, ну давай сюди, скоренько, скоренько. То не прості, Лесику, сірники, то чарівні. Ну, що кажу, кури, бачиш, лишилось всього три сірника, але вони тобі знадобляться. Вони будуть тобі допомагати в непростих, нелегких ситуаціях. Можеш на них розраховувати, але є одна умова.
Яка?
Ти маєш знайти справжнього оленя з великими рогами, його нагодувати і поцілувати у нос.
А де я його знайду?
Шукай, шукай. Ні-ні, то не того, а справжнього, живого. Назаре, дай Лесику там маринарку, нехай він її одягне, і вона йому підкаже, що треба робити. І пам'ятай, що світло тебе буде вести. Будь чесним, будь правдивим, будь сміливим і тримай ті сірники, і в непростих ситуаціях вони тебе рятуватимуть. Нехай Господь благословляє тебе. Іди з Богом.
Ой.
Дякую.
Ой, чекає його непроста дорога, непросте випробування, але має добру місію.
Світло мене буде вести. І той піджак з оленячими рогами. Куда там я його мав поцілувати? В носик? Коротше, треба дзвонити до Льоліка. Льолік знає все.
Тільки що взяв трубку. Алло! Алло, Льолік, о, добре, що ти взяв. Слухай, дивись, я вже знайшов ті озера. Яких ще качок? А що ви? Як, як вони мені скажуть? Де олень живе? Я в шоці. А... Добре, добре, пошукаю. Зараз щось якось дам їм, щось з'їсти чи що. Добре, може на другому озері знайду. Зараз подивлюсь. Добре, перезвоню.
Та що тут за херня з тими оленями?
О, Боже. О, лодка. О, качечки. І шукати довго не прийшлося. Тась, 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 тась. Йдіть сюди, бо Льолік казав з вами поговорити. Я якраз канапку маю. От і поговоримо. Тась, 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 слухайте. Мені треба оленя знайти. Я маю справу до нього, таку дуже важливу. Як ви думаєте, де він? В якій стороні? Добре, дякую. Дякую, то я поплив. Дякую.
Старший пацан. Які качки, які олені. То що, Animal Planet? Чи National Geographic? Що за тась-тась-тась, блін, херня якась.
Ау, блядь, йоп!
Тась, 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 блін. А от качки, блін. То ваша робота, я знаю. Ет, йопт.
Ну, якщо я того оленя зараз найду, як тих качок, я охренію, бля. А ще як він заговорить до мене.
О, капуста, <laughs> моркочка, овес. Все, що олені люблять. Напевно, він десь тут близько. Олень! Тебе овен кличе! Чекаю.
Твою мать, точно олень. І що тепер я маю казати? Іди сюди, дай цьому.
Ну, ходи, ходи. Боже, я тебе поцілував! Я тебе поцілував!
Головне, щоб сірники запрацювали. Львів. Стрийський міжнародних перевезень автовокзал.
Так, так, добрий день, заходьте до нас. Лесик, котра година?
Слухай, вибач, ну дивися, ну блін, маршрутки, мінти там зупинили, там якась аварія чи що там.
Та воно то але там начальство все пильнує, так другий день.
Та начальство я знаю, та я акуратно, я... То перший день, знаєш, я...
Та-та, будь ласка, заходь.
по-перше, я хвилююся, ти не думаєш, що так все просто.
Поняв нас. Ну, я вже загрузив, але то таке діло.
Ні, та я розумію, ну.
Мені, щоб начальство, знаєш, не, не, не нервувало.
Ні, та начальство якось мене зрозуміє, ну то що, о.
Так, проходьте, проходьте, будь ласка.
О, яка дамка, дивися, ну, та, гарно, гарно, та, ну, файна та робота, я тобі, тобі скажу.
Слухай, хотів тебе запитати, я не розумію. Е, та, та, чекай. Не розумію, чого. Е, ну, ти ж музикант, чого ти сюди прийшов?
Та музикант, та, дивись, по-перше, в мене пару справ є.
На що ти прийшов зараз?
Дивись, по-перше, шлях.
А, а.
Я зможу ви, я зможу,
Та-та, будь ласка, проходьте.
я зможу виїхати, розумієш, то є раз. Друге, в мене є ще там, дивись, я, от поки ти будеш три дні в Польщі, я, я буду...
Так, так, заходьте, заходьте, будь ласка.
Добрий день, добрий день.
Де є вільно, там сідайте.
Поки ти будеш, по, по, поки ти будеш в Польщі, я... Та, прошу, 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 прошу.
Та, та, проходьте, проходьте до нас.
Поки ти будеш в Польщі, я, я, я той, я е, в Америку маю злітати. Я, розумієш, в мене там колега, він чекає, він на вертольоті мене по...
Так, до нас, проходьте.
Він повезе на вертольоті мене, ну, не знаю, чи до Куби, чи кудись він там мене довезе, я там потім... Я за один...
А ти встигаєш?
Та, я встигаю, я все встигну, все буде нормально, абсолютно.
А, так, так, бо щоб проблем не було.
Ні, ні, не будеш чекати. Я, розумієш, я маю деталі. Дивись, коротше, дрони буду тут робити, я маю пару деталів привезти, щоб, знаєш, ну, ну, одним словом, там ціла каша велика, але таке, дивись.
Ну, але щоб проблем не було на кордоні.
Ні, та де, не буде, ти що, я все, я все шарю, я там все. Головне, щоб той вовк. Слухай, іди, іди вже сади їх.
Орчик, іди працюй.
Проходьте.
Забагато питань задаєш. А шлях я де би зробив? Може, в мене місія?
То на Краків, на Краків.
О. Та.
Лесик, який Краків? Ми на Варшаву їдемо.
Та? Та хай буде, дивися, петлянем, там пару, пару копійок більше, ну так щось крутанем, ну то слухай, ну то таке.
Крутанем.
Скільки ще ми маємо часу?
А то десять хвилин ще до відправки, ти будемо їхати?
Ще десять хвилин, слухай, треба, знаєш що, то треба перевірити, чи вони біологічні паспорта побрали, бо то мені казали в офісі, що е, ну, біометричні, яка різниця, та то, то, то вже таке, знаєш.
Біологічно. То зараз провіримо, то не проблема.
Ой, боженько, боженько, хто за документами, ти чи я, я щось...
Йди сходи, подивися, хай, ну.
А я, я піду, та? А вони зараз кажуть, що я запізнився, таке во, знаєш.
Скажу, багаж складав, що ти? Ну, але не пильнували, ходили, виходили.
Ну, хіба що, ну, хіба що, добре.
Кажу, складав багаж, все нормально.
Ой, боже, боже, ну тяжко, перший день тяжко, слухай, ну я ж переживаю.
Та, слухай, всі вчимося, то є нормально.
То на, на Варшаву, на Варшаву, блін, на Варшаву.
На Варшаву, Лесик. Але вже як мене грузили на Краків, то вже все.
Та якось воно буде.
Ще буде, ще є два вільних місця, ще щось заробимо.
Головне, щоб люди якісь посилки несли, чуєш?
Є, є, я там загрузив.
Ну все, Орчик, давай, поїхали, тому що вже час, якщо чесно, блін.
Давай.
Слухай, може ти перший поїдеш, ні?
Ні, я твій чіп поставив перший, давай ти перший.
О, Боже.
Шановні пасажири, приготуйте, будь ласка, біологічні паспорти.
Та які біологічні, Лесик? Біометричні паспорта.
Та біометричні.
Біометричні. Я, звичайно, прикольнувся. Всім щасливої дороги. Поїхали. Та й мені щасливої дороги. Ви то до Польщі, а я через Польщу до Америки. Хм, ніколи не міг подумати, що так легко справлюся з великою машиною. Може, й з вертольотом так вийде. Подивимось. Краків. Яке гарне місто. Ну, майже як Львів.
To będzie wszystko w porządku.
Tak, oczywiście.
No.
Zagramy tak, żeby było dobrze. Nie mam problemu.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Zapraszam.
Wow! Wow! Jaki piękny!
Zapraszam.
Ну, з пілотом мені повезло. Тарік підігнав, старий колега. Колега є колега, а пілот фірмач. Ми почали говорити з ним про все по дорозі. Час є, про як він любив бабцю з дідом, коли вони ще живі були, як він закохався в школі. Дівчина Дорота називалась. Дивне ім'я, але поляків так є.
Класно! Я його попросив не до Африки, а до Куби мене підвезти. Все ж таки ближче до Америки.
Друга частина фільму вже чекає на тебе в додатку «Народний ленд-ліз». Для завантаження скануй ку ар-код, який ти бачиш на екрані прямо зараз, або завантажуй через App Store чи Play Market за посиланням під відео.